4-5 місяців тому, коли практикувався в перших повідомленнях, побаченнях та просуванню по стадіям, познайомився з дівчиною. Супер. В потоці вона відповідала моїм стартовим базовим зайобам. Керівник відділу в IT, де колектив здебільшого жіночий. Молодша за мене, щоправда, аж на 11 років, мені 38. Секс з третього побачення просто вогонь. В поточних умовах я можу заплющити очі на те, що вона геть відірвана від війни, тому що я роблю за себе, неї та ще 5 парней. Ну, де дійсно донецький Блаблакар дуже багато чого робить. Крутий чувак. Поки вона не нав'язує мені свої, значить, роблю він все за неї, її там особливо нічого не турбує. Поки вона не нав'язує мені свої медитації, дихальні практики та вегетаріанство. Мене це не напружує, бо немає конкуренції за соковитий зі скоринкою стейк. Сьогодні я попиздив Донецьку область і пробуду тут десь тиждень. Вірогідно, що додам в копілку історії, коли була реальна загроза життю. За цей час ми 2-3 рази листуємося, може разок стелефонуємось. І хоча я вже досить цинічний і черствий, то мені і так ок конкретно з нею. То це нормально. Ні? Цю історію я сприймаю як крутезний секс з цікавим проведенням часу в ті рідкі моменти, коли я повертаюсь до Києва. Тобто це не людина на віки вічні. І в такому стані я б залишив все. Але навіть тупий помітив би без слів, що вона заліпає. Не те, щоб це погано, але додає відповідальності. Не знаю, як правильніше сказати, якихось косяків з її боку немає. Щоб доїбатись, то порвати все прозоро. Але це вже не те, та й не з цією людиною. Іншими словами, любові до труни з нею мені не треба. Я зі свого боку нічого не обіцяю, у відчуттях не зізнаюсь, бо їх нема. Вона, скоріш, воєнна сінічка, ніж бойова подруга. Так ось, що думаєш, чи варто так розмінюватись під час військового стану, коли історія виходить з-під контролю? Бо мені здається, що чим пізніше, тим все буде болісніше. Чи розслабитись та отримувати задоволення, чи повертатись на Тіндер. Дякую, що дочитав. Всіх цьом, слава Україні! Героям слава, бережи себе. Відповідаю на твоє питання. Ну, ви зрозуміли, якщо коротко. Є якась дівчина, з нею історія наче відбувається. Все круто, він кайфує. Коли проводить з нею час разом, він кайфує, секс з нею крутий, вона там мізки особливо йому не виносить, але він розуміє, що стосунків з нею він, скоріш за все, ну, серйозних будувати, прям серйозних, серйозних будувати не буде. І він каже, я готовий зараз з нею історію продовжувати, готовий. Але при цьому, при всьому, можу вже зараз завершити історію, а то можливо, потім їй буде болісно. Так дивись, це лише один варіант.
Що ваша історія буде продовжуватись, і в якийсь момент ви будете розходитись так, що їй буде неприємно. А що ти взяв, що, наприклад, вона сама не завершить цю історію? Таке можливо. Наприклад, вона буде бачити, що ти не хочеш стосунків з нею. Зараз вона така, ну хер його знає, може чувак нормальний, може я з ним буду щось стосунки будувати. А в якийсь момент вона побачить, що ти зовсім не ця історія. І сама її завершить. А ти вже зараз, незважаючи на те, що хочеш продовження, вже зараз хочеш завершити. Тобто якийсь час не кайфувати ще в цій історії. А може, вона з іншим чуваком захоче якусь історію будувати. А може, ти сам в якийсь момент розгледіш в ній щось таке, що захочеш з нею будувати стосунки. Я до того, що це лише один варіант, що коли ви будете розходитись, комусь там буде болісно. Мені здається, що зараз завершувати історію тільки за того, що є один такий варіант, це тупо. І мені не просто так здається. А на практиці статистика каже, що дійсно хлопцю в таких розкладах, в такій історії, як у тебе зараз, вигідніше думати лише на один крок наперед. Ну, тобто, якщо ти ще раз хочеш з нею зустрітись, зустрічайся. Ось коли ти взагалі вже не будеш хотіти її бачити, взагалі не будеш хотіти продовжувати історію, от тоді будеш цю історію завершувати. А на даний момент про це краще не думати.